Хай йде, не, не, не чіпай нікого. Рідні мої, це велика мені винагорода, що ви оце встали. А те, що ви прийшли, це так само на все моє життя буде в моїм серці. Сідайте, я вас люблю. Сейчас пустили маленькие фрагменты, чтобы вы меня вспомнили, какая же я была.
Я ж, если плохого-то хотел. Ну что мне твои слова? Не поглядел бы. Давно я сохну по тебе, Анна. Твои глаза видел. Встречались когда. Ну вот и насмелился, пришел. Ну, че молчишь-то? Ну, может, может, примут люди как-то? А? Твое слово. Ладно. Уйду я.
Постой! Не верю я, что ты по-хорошему. С Анфиской ты слыхал я. Она красивая.
Ну, врут же бабы! А ты веришь?
Врут. Правда?
Господи, ну известно же, у баб всегда же язык чешется.
Федя, я ведь тебя давно углядела. А выходить боялась, пока Ваня не уйдет.
Ну и как же мы тогда с Ванькой делить будем? Я ведь не отступлюсь, а?
Федя, да что мне Ванька? Что мне Ванька-то? Один ты у меня. Слышишь? Давно один.
Уже никого, почти никого из тех, кто делал эти картины и работал со мной, нет в живых. А я вот стою здесь перед вами. Мне семьдесят семь лет, я актриса, мама, бабушка. Ну і перш за все, я хочу всіх нас поздоровити світлим святом, Днем нашої незалежності. Я дуже багато працюю в Росії і працювала все життя. І я зустрічала різні настрої, але серед розумних таких людей високої культури я ніколи не відчувала зневажливості не тільки до себе, але і до моєї країни, до мого народу. Ну, є, звичайно, інші люди, які іноді називають нашу незалежність незалежністю, незалежністю. Тобто вони знущаються з цілого народу. І я тих людей завжди відсторонюю. Я з ними не сварюся і не намагаюся їх переконати в іншому. Мені, для мене вони не цікаві. І оце, може, така наша нецікавість до того, як до нас ставляться, і призвела до якихось таких серйозних таких проблем, до великої біди. Тому що людську гідність, гідність країни, гідність свого народу треба боронити. Так я думаю, я в цьому впевнена. От подивіться, людина до якогось віку не має професії. Ну, десь до вісімнадцяти, двадцяти, двадцяти двох років. Вона живе людиною без професії. Чомусь навчається, щось сприймає. Потім вона працює. От я працювала, це ж вже давно-давно-давно пішло десь у минуле.
А потім наступає час, коли людина знову без професії. Тому що в сімдесят, кому повезе сімдесят п'ять, а вже майже в вісімдесят років людина тієї професії не має. І знову ще Господь дає їй якісь роки життя. Вона живе знов-таки людиною. Тобто професією не обмежується людина. Я в цьому впевнена. Господь мені подарував можливість в мої роки, в моєму віці працювати багато, дуже багато. І навіть шукати ще на свою голову, як то кажуть. То коли мені запропонували, не запропонували, це моя донечка почала бити в набат, каже: Адо, мамо, вони мене Адою називають, не можна сидіти просто так, склавши руки, коли у людей біда. Я кажу, а що ж ми можемо зробити? А каже, приїхати, подивитися на людей, поговорити з ними про щось вічне, високе, чисте і поетичне, чим ми хочемо сьогодні тут з вами трішечки і зайнятися. Тому що от в «Безприданниці», коли Лариса, героїня «Безприданниці», звертається до свого друга і каже: поможи мені, ну поможи ж мені. Він каже: чим же я можу тобі помогти? Вона каже: а хоча б поплач зі мною. І мені здається, що от така розрада, коли можна не там коло телевізора вмирати від слова Слав'янськ, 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 як, як хто каже, вмирати, бо ми вмираємо. Нам так страшно за вас, нам так страшно за кожну людину, за кожну дитинку, за кожний будинок, за, за все дуже страшно. Але це там коло телевізора, в теплій хаті, де ти живеш без війни. А коли приїжджаєш і бачиш ваші очі, і питаєш, як же ви переживаєте цей час, то це вже ти ділишся з цією бідою. І вона стає, так мені здається, ну хоча б навпіл меншою. Тому що в одній виставі, я ж я як актриса, я все кажу цитатами з, з своїх ролей. Моя героїня такого, з такої вистави «Священное чудовище», такая французская примадонна, она говорит: у меня, как у Верлена, неистовство любви. Говорите, говорите, ну говорите же друг с другом, все наши беды происходят из-за нашего молчания. Оце саме це, от такі якісь мої такі переконання привели мене сюди до вас на цю сцену. Ми вас От дивіться, яка перед тим, як я скажу, що я вас люблю всіх, щоб воно було переконливо. Дивіться, ми вже в п'ятому місці приїхали до вас. За чотири дні ми проїхали чотири міста, і от сьогодні п'яте місто, де ми зустрічаємося з людьми. Ну, може, через те, що хтось пам'ятає мене по кіно, може, десь хтось там по телебаченню побачив. Але ви знаєте, що люди от підходять до мене, ми обнімаємось, ми рідні. Рідні. Всі люди. І коли говорять, що мені тут, тут мені сказав один такий хороший чоловік, гарний, і каже, ми донбасские немножко другие, ми особенные, ми... Чим ви відрізняєтесь від мене? Чим? Те сама шкіра, те саме тіло, той самий вік, який невблаганно йде, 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 йде. До... І от старости, как говорится, спасает только ранняя смерть. Поэтому воно ж, воно... І всі народжують дітей, і всі вмирають коло тих дітей, щоб вони були здорові, і як їх вивчити, і як їх... І, і, і у всіх все те саме, на всій, на цілій планеті. То мені здається, що м- нас ніщо не відрізняє. Ніщо. Тільки треба думати. Як кажуть, чим отличается мудрый человек от умного? Мудрый никогда не поставит тебя в ту ситуацию, из которой умный выйдет с честью. Тож давайте будемо мудрими.
І знову ж таки, ота історія інших народів, а тепер вже мовою Ліни, яка в уста своєї циганської поетеси Папуші вкладає звернення до циганського народу. Але так Ліна звертається до нас. Це ще з вісімдесятих років. Але, але, але народ не вибирають. І сам ти тільки брунька у нього на гіллі. За нього і живуть, за нього і вмирають, ох, не тому, що він найкращий на землі. Народе, дай долоню, я буду ворожити. Що жде тебе, народе? Куди тобі брести? Та ж бідні ви, цигани, і як вам далі жити? Вже ж ніде у Європі багаття розвести. Ви будете осілі. І може це чудово. Одні вважають треба, а другі, що біда. Одне я тільки знаю, що вам потрібне слово. Ви будете без слова стоячі, як вода. Прости, прости їм, Боже, вони брели віками трагічно несвідомі своєї темноти.
І тільки час розсудить цей біль недоторканий, цей кров'ю обкипілий діалог правоти. Що ж, можете карати і можете добити. Замовкну, перестану, та й буду вам німа. То хай всі так і думають, що ми лиш ворожбити. Ні гордості, ні пам'яті, нічого в нас нема. А хто розкаже людям про ті криваві сльози у тих лісах волинських, де пам'ять аж кричить, коли ми йшли в безвихідь, у голод, у морози, ховаючись від звіра, що звався геноцид. А смерть, як у біноклі, дивилась в кулемети, а діточки кричали і падали малі, коли ми своїх мертвих ховали у замети, бо ніяк було, ніяк дістатись до землі. А хто розкаже людям всю правду про дорогу? Як їде собі циган, та цвох собі, та цвох, а ту його кибитку, ту царственну убогу, везе одненький коник, бо другий десь подох, а тут король назустріч, карета як скарбниця, під поштом королівським здригається земля. А циган йому каже: гей, посторонися, крім сонця наді мною немає короля. То хто ж до нас озветься великими словами, як той, що в Бесарабії прийшов до нас колись? Пройшли великі грози у нас над головами. У музику циганки по світі розбрелись. Сумні птахи померлих кричать у лісі. Сови, на вогнищах циганських вже виросли гриби. Одне я тільки знаю, що нам потрібне слово. Як вогнище, як доля, як лінія судьби.
Ну і щоб вас так домучить, то я ще один вірш Ліни Костенко прочитаю, тому що він отакий. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу, і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові. Не говоріть, чого ви так мовчали. Не треба слів. Навіщо бандеролі? Ау, і все. Крізь роки і печалі. Скорочуємо дистанції до істин. Даруємо людям крихітку розради. А коли хто не встиг вам відповісти, то що ж, на це уже немає Рады. И сейчас к вам выйдет наш друг, коллега, замечательный артист и режиссер, кинорежиссер, который снял первый фильм о беде татарского народа, о геноциде, и он его сейчас вам немножечко продемонстрирует. Это Ахтем Сейтаблаев. Этот фильм получил какие только возможно международные премии и даже в этом году русскую Нику.
Доброго дня, здравствуйте. И я очень хочу передать вам слова своей мамы, с которой разговаривал вот несколько часов тому назад буквально. Она живет в Крыму, у меня очень большой э, род в Крыму. Э, так приветствуют людей, которые приходят в дом крымским татарам. Селям алейкум. Это означает мир вашему дому. Спасибо. А, ну, наверное, излишне говорить, хотя очень хочется сказать о том, что для меня и большая ответственность, и большая честь сегодня находиться здесь, в вашем городе. Спасибо вам, что вы пришли. Я немного хочу с вами поделиться своей вот радостью. Радостью от того, что мне, например, очень сильно повезло в жизни и везет. Везет на встречу с настоящими людьми, с людьми, которыми, которых я с большой для себя радостью могу назвать учителями. Моя первая учительница Антонина Ивановна Жукова, она родом из Днепропетровска, русская. Второй учитель Григорий Кононенко из Донбасса, он украинец. Владимир Андреевич Аносов, мой третий учитель, из Симферополя, он русский. Наша съемочная группа, которая снимала э, фильм «Хайтарма», состояла из четырех крымских татар, из украинцев, русских, армян, греков и болгар. И вот для меня состав нашей съемочной группы — это некая модель идеального человеческого общежития, когда все равно, кто ты такой, все равно какой ты национальности, все равно какой ты принадлежишь э, религиозной конфессии, потому что территория творчества — это территория созидания. И я от всей души каждому из вас, вашему городу, нашей стране хочу пожелать только территории созидания. Чем бы ни, чем бы мы ни занимались, пекли ли хлеб, воспитывали ли детей, снимали ли фильмы, писали ли книги, потому что от каждого из нас, я уверен в этом, Зависит, и мы можем это сделать, сломать эту стену незнания. Ведь когда человек не знает про другого человека, чем он живет, почему он говорит на таком языке, почему он принадлежит к той или иной церкви. На базе этого незнания мы воспитываем в себе очень много страха. А из страха потом может родиться ненависть. Поэтому давайте мы, каждый из нас и все вместе, сделаем так, чтобы мы как можно больше знали друг о друге, знали о том, что самым главным достоянием нашей страны являются люди, вы. Мир вашему дому. Спасибо.
Як пережити мить, коли не стане мами? А як же зараз переживають оці миті мами, котрі ховають своїх молодих синів? Я своїм хоча б п'ятдесят років прожила, а вони двадцятилітні і трішечки більше, тридцятилітні хлопчики ідуть в життя. Нехай Господь допоможе нам зупинити цю біду. И, наверное, заканчивая наш с вами разговор, мы вас напрягли и притомили в таком жарком помещении. Я хочу прочитать вам коротенькие стихи, которые я читаю с шестнадцати лет. Овсей Дриз, репрессированный поэт, перевод авторизованный с еврейского. Ах, как смело, как вызывающе нацелены в небо зеленые почки, словно кулачки новорожденного, крепко сжатые, они как бы заявляют на весь мир: смотрите, смотрите, все наше, все наше. Ах, как тихо падают листья. Они распластались на земле, как пожелтевшие раскрытые ладони честных рук того, кто, покидая этот мир, как бы говорит: смотрите, смотрите, я ничего не взял с собой. Ничего. Спасибо.
Слава Україні!
С детства вот запомнил практически все ваши фильмы, в которых вы играли. Вы с таким сердцем играли женщин, которая мать, женщина, так она женщина.
И возлюбленных.
Ну, конечно. А если женщина же возлюбленная. И я просто э, решил начать свою речь с того, что э, вы у нас как мама сейчас. После этого времени, что вы пережили. Я хочу поблагодарить вас за то, что вы откликнулись на это все, что вы приехали к нам. Вы научили, я думаю, может быть, уже научили. Почему? Потому что э, хотя бы та э, мысль, которую вы сказали, что чем отличается мудрый от умного, я думаю, чтобы как можно больше было мудрых людей, потому что мы уже устали быть умными. Так что большое спасибо вам.
Мы же благотворительно приехали, не за подарок.
Не наш фон, мы сами делаем здесь.
Я буду смотреть на нее, как вы понимаете, каждый день. И каждый день вас вспоминать.
Теперь я хотел, хотел бы э, почетному гражданину города Киева от почетного гражданина города Славянска предоставить слово.
Я хотел бы сказать огромное спасибо, потому что, наверное, для нашего города это самый большой праздник за последнее время. И то, что пережил наш город во время войны, это был первый город, откуда началась война на Донбассе. Это северные ворота Донбасса, где страшнее войны не было. И опять все началось с нашего города. Дай Бог, чтобы это была последняя война, чтобы наши дети, мы не думали, что и моя дочь, и наши знакомые увидят войну глазами уже другими. Это книги о нашем городе. Марьяна сказала, вы очень любите. Значит, я попал в точку. Спасибо вам, здоровья на долгие годы.
Спасибо, спасибо, родные, спасибо. Вот знаете, вот расставаться, вот как вот интересно, мы вас тут что-то такое нагрузили, что-то такое пытались вам сказать. А расставаться, вот такое ощущение, что нас натянули струночку, и я, если уйду, она как-то оборвется. Но этого не произойдет.
Ада Миколаївна, за той час, поки була війна, ми дуже багато чому навчилися. В першу чергу цінувати світлих людей, людей миру. Дякуємо вам за те, що сьогодні прибули. Дякуємо за те, що сказали ті вічні і добрі слова, які важливі для нас. І скажіть, будь ласка, ті слова, ту головну мету, головну ціль, головну фразу, яку сьогодні для вас важливо, щоб почули більше слов'янців, ніж було сьогодні в залі.
Дитино моя дорога, якби ж ми знали ту фразу, якби ми її знали, ми б її повторювали як молитву. Але головна фраза «Господь, бережи людей від війни, від болю, від смерті, від кулі. Бережи, Господь Бог, людей, тому що неможливо дивитися в очі тих, хто пережив смерть ближнього, хто сам дивився в очі смерті. Неможливо в ті очі дивитися, тому що ми не знаємо таких очей. Ми з ними зустрілися вперше, а особливо, коли зустрічаєшся з хлопцями, які прийшли з передової. То там у тих очах те, що ти думаєш, і вмреш, і не дізнаєшся. Розумієш? Хіба можна давати такий досвід людині за життя? Я пережила війну маленькою, я в тридцять сьомого року народження, я в сорок першому мені було чотири рочки. Чотири роки я була в окупації, то я знаю ту війну начебто. Але я знаю її через очі моїх батьків, моїх рідних, які те свідомо пережили. І от тепер я зустрілась знову з війною. Я починала життя війною, і знову прийшла на мою землю війна. То які фрази, розумієш? Тут хочеться говорити, говорити, і говорити, і говорити, і менше за все говорити. А от обнімати, захищати, ховати, зупиняти, іти попереду. От, от такі почуття у людини, у кожного, мені здається. Тому що те, що говорять, ми багато чуємо, да? І говорять розумні речі. І я сама дивлюся ті передачі, слухаю тих розумних людей. Але якби ж від тих розмов були корисні дії. Тож побажаємо одне одному тих корисних дій по захисту своєї держави і людей, рідних, близьких. А мені здається, що на Україні зараз не рідних людей, не близьких людей немає. Я проїхала донецьких п'ять міст, і всі отакі, от всі отакі, ми всі отакі, ми всі проти війни, ми всі любимо одне одного, хочемо дізнатися про все, що з тобою, як ти живеш, які в тебе мрії, які в тебе плани. А мені жіночка отут у вас сказала. Я кажу, як ви живете? Вона каже, не знаємо, про що думати на завтра. Розумієш, як це страшно. То вона вже стара жінка мені це сказала. А якщо мама і в неї малеч, Бережи вас, Господь, бережи нас, Господь, тому що вас не буває, ми тільки нас.